На зв'язку військовослужбовець та голова резервістів сухопутних сил Іван Тимочко. Пане Іване, доброго вечора.
Доброго вечора. Слава Україні, товариство, радий вас бачити.
Героям слава. Пане Іване, скажіть мені, будь ласка, ну от ви знаєте, наскільки дошкуляє е, ворожа авіація нашим хлопцям е, на фронті, так? От ми чекаємо, знаєте, як манну небесну вже за ці літаки. Сьогодні, знову ж таки, е, з'явилася інформація, що Нідерланди можуть не все передати, вони залишать якісь літаки для е, навчання. Скажіть, наскільки нагальним є е, поява літаків F шістнадцять і що вони можуть дати фронту?
Власне, в контексті сказаного вами, ну, особисто від себе можу додати, що компанія-виробник F шістнадцять, ну, F і в цілому взагалі заявила, що вона готова додатково надати свої потужності для того, щоб навчати як українських пілотів безпосередньо в себе на базах, так і, власне, обслуговуючи персонал, тобто борттехніку, борт-інженерів. Ну і ми розуміємо, що насправді вони тут переслідують дві цілі. По-перше, вони, напевне, хочуть одразу бачити, умовно кажучи, інформацію про похибки, потреби, проблеми, про можливості наших фахівців для того, що, напевне, все-таки буде якась певна, можливо, не глибока, але додаткова модернізація F шістнадцять, власне, чи F вісімнадцять в майбутньому, власне, під українські реалії. І, знаєте, це також зробило свою, свою чергу певну лавину, бо я сьогодні почув, що Індонезія відмовилася закупляти і використовувати Су двадцять сім і Су тридцять в Росії, хоча мала всі потужності, але уклала угоду з Боїнгом на закупівлю двох ескадрилій, це є біля двадцяти чотирьох, двадцяти п'яти літаків F п'ятнадцять модифікованих, ну, по суті, це F шістнадцять для, власне, свого повітряного флоту. Щодо заяви Данії, ну, вони мають F шістнадцять і F тридцять п'ять, тобто F тридцять п'ять вони залишають, F шістнадцять вони могли або продати, або передати безкоштовно в Україну, і там декілька літаків, які вони в себе залишають, це просто будуть використовуватись як навчальні повітряні судна. Ми розум... ну, це зрозуміло чому, тому що якщо літати абсолютно на всіх літаках, все одно кожний, кожне повітряне судно має свій ресурс, зношуваність, витратність по матеріалах, тому і десь воно і не варто якісно нові, нові повністю всі судна використовувати для навчання, а вже безпосередньо їх застосовувати в подальшому в боях. Звичайно, що авіація нам потрібна була союзників і була потрібна на вчора, але з другої сторони, ми як військові, ми розуміємо, що є певні процеси, є певні цикли, ну, від яких ну, не можна, просто неможливо їх перестрибнути, умовно кажучи.
І F шістнадцять, вони, якщо б з'явилися просто як повітряні судна в Україні, але, скажімо, не було б у нас хоча б частини Петріотів, між іншим, знову ж Німеччина нам передає тридцять чотири ракети до Петріотів додатково зараз. Якщо б не було у нас наземних сил, які систематизовані в систему країн НАТО, коригування, управління боєм, управління вогнем, то звичайно, що і F шістнадцять це би було просто, просто був би літак, який веде повітряний бій. Але основне завдання насправді в F шістнадцять не, не вести індивідуальні бої, а власне проводити роботу над цілим полем бою. І це надзвичайно важливо. Їхнє завдання – це як і коригування наземних сил, як коригування протиповітряної оборони, виявлення ворожих повітряних суден. Ті ж самі радари в F шістнадцять, вони мають потужність фіксування противника в межах ста п'ятдесяти кілометрів, тоді як навіть росі-, росіяни цього ще не дійшли, у них там максимум до шістдесяти, до вісімдесяти. Тому е, насправді це літаки, які, ну, запізніло, звичайно, з урахуванням усіх е, внутрішніх там е, взаємопоборювань, взаєморішень. Ми ж розуміємо, що F шістнадцять – це гроші, це величезні гроші. І щоб їх нам передали, країни-союзники мусили закласти ці видатки у бюджети. А з другої сторони, це є кінець бюджетних років. І ми розуміємо, що вони десь забирали, умовно кажучи, з видатків себе всередині, з якихось інших стрічок. А це, в свою чергу, розуміємо, це політична боротьба у межах внутрішньо країн. Кожна країна бореться за свого виборця. Тому це був надзвичайно дуже
Ну і як завжди, все опирається в вибори. Пане Іване, дякуємо вам щиро. Ми мусимо продовжувати ефір. Спасибі вам велике, що долучились до нашого ефіру.